Коли воно як гупне, розірвалось такою силою, що посипалось стекло на кухні, у комнатах, на балконі. Вони силу мають і думають, ми силою візьмемо. Ось на днях він сказав, сам Путін, ми їх не дотиснемо. Кажуть, тисніть, тисніть, тисніть на Україну. Ні, ми не тиснуть, ми уб'ємо її. Не буде такої доміни, щоб не розбита була.
Спал. Очнулся, на мне целая куча, все, что в квартире было, вот это все, в том числе и ковры. Ну, оце, бачите, пошкодження. Я, якщо б сильніше, мабуть, не
З моменту, відколи на місце влучання прибули ДСНСники, тут ні на секунду не припиняється пошуково-рятувальна операція. Там працює важка техніка, яка розбирає завали, розгорнуто оперативний штаб. Ну і, що важливо, досі приходять люди, які в очікуванні звістки про своїх рідних. Ніхто наразі не може озвучити цифру людей, які можуть залишатися під завалами, але вони там досі можуть бути, тому рятувальники продовжують їх шукати.
Привалили мене і все. Добре, що хоч сусід Сергій витягнув мене. Все, нема нічого в кімнаті. І окно вилетіло, і рами повилітали. Яке там перемир'я? Кому ви вірите, хлопці? Москалям вірите?
Був приход, нас завалило все, у нас стінки все повивалювало. Ну, цього дома немає. Ми вибігаємо сразу, еле вибігли, нічого ж не видно, темнота, еле вибігли в під'їзд і сразу другий приход. Десь так бабахнуло. І все. Приїхали скорі, позабирали. Тут позашивали повністю. Ось.
У Святошинському районі міста Києва вночі сьогодні в цей район, житловий район, густонаселений, був прильот ракети. На даний момент експерти вилучили рештки цієї ракети, віддали відповідним службам, які проведуть відповідну експертизу і дадуть кінцевий результат, що за ракета була, яка була бойова маса цієї ракети. Наскільки я знаю, тут загинуло дві дитини, батьки поїхали на дачу. Тут дитячий садок поруч, школа, яка також достатньо сильно постраждала. Ми бачимо, що не просто не вистачає сил ППО для того, щоб таку кількість ракет і дронів збити. Більш того, ми можемо говорити і про дрони, які вже мають достатньо більшу швидкість, чим це було, наприклад, півроку тому.
Загальна ситуація по Києву. 77 людей звернулось за медичною допомогою. Більше 30 людей госпіталізовано. Всім тим, кому потрібно житло, буде резервний фонд. Ми вивчаємо для того, щоб збираємо інформацію для того, щоб людей переселити.